Третій уже місяць весни, місяць травень. Весною природа по-особливому нас вражає. Вона змінилася після зими. Ми бачимо, коли зацвітають садки. Ми бачимо сонечко, відчуваємо, що воно гріє вже набагато тепліше. І сьогодні ми з вами вивчимо українську народну пісеньку, яка називається "Веснянка". Послухайте її. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі. Славлять землю і пташки, і пташки, зацвітають і садки, і садки. Ось така гарна, весела і радісна пісенька. А зараз для того, щоб її розучити, ми з вами сядемо рівненько, підтягнемо свої спинки і послухаємо першу музичну фразу. Весна красна вже прийшла, вже прийшла. Ви помітили, що другий раз, коли ми повторюємо слова "вже прийшла", ми їх співаємо тихіше, ніж перший раз. Спробуйте разом зі мною. Весна красна вже прийшла, вже прийшла. Молодці! Послухайте другу фразу. І тепло нам принесла, принесла. Слово "принесла" за другим разом ми теж проспівуємо тихіше. І тепло. І тепло нам принесла, принесла. Молодці, спробуємо усю пісеньку з'єднати. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Молодці! Познайомились ми з вами сьогодні із українською народною пісенькою "Веснянка". Продовжимо наступного разу.